В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Богу. Вітаю всіх, брати і сестри, кого вітром не здуло, кого вода не змила. Нарешті наші першопричасники мають своє місце в церкві. Всі разом вітаємо вас на передніх лавочках. Брати і сестри, 24 та неділя після зістання Святого Духа. Ми чуємо дві історії, взаємопов'язані. Історію про жінку, яка хворіла 12 років на кровотечу і витратила увесь свій маєток на лікарів, і, тобто буквально життя її було як пекло і не мало ніякого майбутнього. І ми чуємо про дівчинку, яка, маючи 12 років, тяжко була хвора і потім померла. Діти, до вас питання. Що гірше? Кому більше не повезло? Жінці? Яка 12 років мала тяжку хворобу і не мала ніякого майбутнього, і все розтратила? Чи більше не повезло дівчинці, яка мала 12 років, була тяжко хвора і померла? Що гірше? Прошу. Обом гірше. Софія каже обом. Підтримую. Бо, по суті, і одне це завершення життя, і друге завершення життя. Це немає шансу. Тобто Господь нам показує нині не просто якісь дві події, там випадкові, але показує дві історії життя, які приречені. Число 12 натякає нам ну так хіба на швидкоруч на дві речі. Перше, це 12 поколінь Ізраїля. Священник, коли входив у храм, приносив жертву за весь народ ізраїльський, мав на собі таку табличку з цінного металу. А на таблиці були будовані 12 каменів. 12 каменів, які символізували 12 поколінь Ізраїля. Тобто ця, ця табличка символізувала увесь народ, увесь увесь ізраїльський народ. І він, коли входив у святилище і приносив жертву, то він буквально цю табличку на собі ніс, що я переношу жертву не лише за себе самого, але й за усіх цих людей. <кій> Також 12, уже у Новому Завіті. Ми бачимо одразу зустрічається у апостолах. Скільки було апостолів, які за Ісусом йшли? 12. Хто знає їхні імена? Пізніше повторимо. 12 хлопців. І один, один із яких напряму зрадив, інші зрадили, потім покаялися. І що це таке? Що таке апостоли? Ну апостоли це новий завіт, новий союз Божий. Апо буквально діяння Ісуса з апостолами це буквально церква. З апостолів почалася церква Христова. Церква не як будівля, а як спільнота. І ми бачимо тут цю жінку, кровоточиву, 12 років, і бачимо цю дівчину. <кхух> і, брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє відкриває нам революцію нового Завіту. Уявіть собі, як ми були євреями. Якби ви були євреєм, і ви не хоча доторкнулися до когось тяжкохворого або до, до мертвої людини доторкнулися, то після цього вам би треба було довго до церкві ходити, молитви всякі звершувати і всякі обряди, аби вас зробити чистими. Бо доторк до будь-чого нечистого робив людину нечистою. Тобто євреї так знали, що нечистота передається. Натомість ми тут бачимо щось інше. До Ісуса доторкається жінка сама, бо вона шукає. А в другому випадку Ісус так гарно бере за руку дівчину і каже їй: «Таліта кум», Дитинко, встань, піднімайся. <кхух> тобто, брати і сестри, неймовірна новина нинішнього Євангелія полягає в тому, що не нечистота впливає на Ісуса, а навпаки, Він до чого торкається, те освячує. Ісус, до чого доторкається, те стає інакшим, те стає чистим. Ісус до чого доторкається, те стає освяченим. Ого, скажемо ми, то нам тоді треба торкатися Ісуса. Так. І, і Євангеліє нинішнє показує два основні способи. Перший спосіб, який самому шукати Його, яїр шукає, яїр каже Ісусе, ти маєш бути в моєму домі. Тут можемо також питання поставити собі. О, а я до себе додому Ісуса запрошую. А ну ж виденьку поставте собі запитання цього тижня, у тепер у листопаді, скільки разів за цей тиждень ви запрошували Ісуса додому? Ви вмієте запрошувати людей? Ні? Кумо, ходи на кавіль. Куме, давно у мене не був. Дайте їй Боже здоров'я. Ти що, забув, де я живу? Заходьте в гості. Або когось там іншого, чи друга, чи колегу по роботі, чи вміємо ми запрошувати до хати. Наскільки твій Дім гостинний? Наскільки твій Дім гостинний? Наскільки ти, у твому домі є місце для інших людей? А, а наскільки в, у твоєму домі є місце для Ісуса? І, і Тому є їрда дає нам урок. Нам треба запрошувати Ісуса до хати. Не лише у церкві. Чуєте, діти? Завдання батьків навчити, домашнє завдання ДЗ, навчити батьків запрошувати Ісуса додому. Запрошувати Ісуса додому. Яким чином? Ну хоча б попробувати через молитву. Як це вміємо молити? Хоч якось, ні? Потім через е, е, якісь інші речі, де ми дозволяємо Богу відіяти. Як приємно, коли я вже не пам'ятаю, до кого з вас зайшов у гості у Мукачеві. І одну з перших книжок, які я відділ у хаті, це Біблія, і то Біблія розгорнена. У хаті стоїть Біблія розкрита, як то файно. Тобто у робочому стані. Тобто таке враження, що хтось читає. Ну, йдеш, зашпотаєшся, то будеш читати. То так і добре, так і тримайте. Добре би було, аби була домашня Біблія у робочому стані. Відкрита. І хто знає, може десь іноді буде читана. Яір запрошує, Яір той, котрий Він просить. Він каже, Ісусе, у мене дочка безпорадна. Прошу прийди, втруться. Жінка сама шукає Ісуса. Тобто, брати і сестри, це два способи, як нам Його знаходити для того, аби торкатися. Перше, на самому, хто має сили, хто має відваги, хто має увагу свідомості, хто має свідомості, чого? Бо навколо є купа людей, які грішать, і вони не розуміють, що вони роблять щось неправильно. Та всі так роблять. Тобто, якщо ти маєш свідомість, що ой, з цим треба щось зробити, то вітаю вас! Це вже Дух Святий у вас працює. Якщо ви розумієте, ой, та це неправильно, молодці. Це вже добрий напрямок. Але буває таке, буває таке, ну так як у цьому випадку Євангелія, 12 років це ще така незрілість. Ми знаємо тут. От коли є дитина у 12 років, ну, це такий старт життя. Я себе пам'ятаю 12. Єдине, що я вмів професійно робити, це шкодити і розказувати анікдоти. Розказувати анікдоти і шкодити у 12. А, а щось такого дуже доброго, то аж так, ну хіба в школі більш-менш вчитися, але й то з перемінною. Тобто, 12 все ж таки це ще не зрілість. Чому не можна отримати права у 12 років? Ну, Бо не можна пускати дітей у 12 років за кермо. Я сів у перший раз за кермом 16, то два рази чуть машину не розбив. Тому 12 ще треба потерпіти. І в цю незрілість Ісус показує, що коли ви бачите когось, хто навіть ще не розуміє, що йому треба Бога, ще не розуміє, що йому треба Ісуса, ще не розуміє, що йому треба навернення, то ви за таку людину боріться. То ви за таку людину бредіть і такий, Ісусе, треба там тому допомогти. Треба тій допомогти. Ці два способи. Перший спосіб жінки, яка вже свідома, яка вже пройшла через біль, проходить через біль. Вона сама знаходить Ісуса, вона сама шукає, як з ним побути. А другий спосіб, коли навіть ви бачите, і я думаю, можете з ходу назвати декілька людей, які загалом непогані люди, але про Бога не знають. Або зранені церквою, зранені священниками, якось відпали від церкви, про Бога чути не хочуть. То це, то це власне, діти. Це діти, за яких треба боротися, яких треба, яких треба принести хоча б у намірі молитовно до Бога, що, Боже, ну, ну, зроби з ними щось. Вони вмирають. Тяжко хворі, не здужують. І тому ніколи не недооцінюйте отаку молитву заступництва, коли я молитовно борюся за когось. Я за когось борюся і приношу до Бога, Господи, втруться, зроби з ним щось, благослови. Дай навернення, дай переміну. Тому, брата і сестри, революція. Не Ісус, торкаючися до жінки хворої або до, до дитини мертвої, стає нечистим. Але Він, коли торкається, Він освячує. І тому дивіться, навіть якщо на сьогоднішній день ви 12 років вже у, живете у грішному житті, для Бога це не проблема. Навіть якщо на сьогоднішній день ти помер, для Бога це не проблема. І в обох випадках, в обох, подивіться, він коли звертається до жінки, він так красиво каже: доню, дочко, віра твоя спасла тебе. Коли піднімає цю дівчину з ліжка мертву, бере її за руку, і що їй каже, Талітакум. Талітакум це буквально. Слова, якими мама буде дитину. Діти, як вас будять батьки? Що, що говорять? Тут можна говорити. Кричать. Перший, no, перший раз. раз ні. Перший раз, другий раз батьки файно кажуть. Марічко, вставай. Софійко, піднімайся, будь добра. Вставай. Третій раз ще батьки терпіли. Четвертий раз уже трошки має остро. Софія. Я тобі вже скільки раз казала. казав. На сьомий раз у батьків сідає батарейка і починають говорити інші всякі слова підбадьорливі, аби помогти встати, правда? Але, але, але оці перші два рази, оці перші два, як? як О, Ти не будеш їсти, ну будеш ні? тобто не встигнеш до школи, вставай вже, бо вже третій урок, ні? то треба, би до школи піти може. П'ятий урок? Ну, вже в когось п'ятий. Тобто йдеться про те, що це таке дуже ніжне звернення Ісуса. Та літа, кум. Тобто, буквально доню вставай. уявляєте, бере за руку і доню вставай. Як приємно від самого Бога почути доню, від самого Бога почути синочку, Син, синцю. Ні? Не знаю, згадайте якісь ніжні слова, якими до вас батьки колись зверталися. Тобі кажуть синочку. Тобі донечка кажуть, дуже добре. Дівчаткам більш-менш кажуть, донечко, а хлопцям, слава Богу, ще все кажуть синочку. І так до тебе звертається зараз. В цю мить, брата і сестри, до тебе так звертається Господь. Доню, вставай. Синку, вставай. І, Господи, які вставай? Ти знаєш, що я наробив. Ти знаєш, кілька я вже не маю сили. Нічого страшного. Я, каже Ісус, маю силу. Я маю силу. І тому Він каже: сила з мене вийшла. Я маю силу. Просто дозволь діяти. І тому, брати і сестри, якщо ви маєте сили сьогодні, то зверніться до Нього. Скажіть йому, Господи, я хочу, аби Ти був у моєму домі. Ісусе, я хочу, аби Ти ну, господарював у мене на роботі, у мене в сім'ї. Якщо не маєте сили, то скажіть нам, напишіть записку. Не маєте сили, то попросіть. Отець Микола, отець Тарас, помоліться за мене. Там... Діти, дитяча молитва завжди дуже потужна. Діти, помоліться за мене. Менші, старші, друзям якимось, рідним, помоліться за мене. Слухай, я маю проблеми, я не справляюся. Або буквально я вже не справився. Тобто, буквально якась справа умерла. якась частина мого життя умерла. просто безнадійно. Помолися. І, і тоді, коли ми дозволяємо Богу діяти, коли ми його запросимо, Він має владу зцілити, він має навіть владу і силу Воскресити. Воскресити справу, яка, яка була безнадійною, він може підняти з нуля. І очудо зробити її ще кращою. Тому, брати і сестри, це вже звершено. Через хрест, як ми чули в сьогоднішньому апостолі, через Хрест Ісус за нас заплатив. Через Хрест Він зробив можливим те, що коли ми дозволяємо Йому торкатися, дозволяємо Ісусові діяти, Він нас перемінює, Він нас воскрешає, Він нас піднімає, перемінює, робить нас дітьми Божими. Робить нас буквально Божими синами і Божими дочками. Тому нехай ця новина допомагає нам зараз Його прославляти, Йому дякувати. І дозвольте зараз у цій службі Божій, аби Господь вас торкнувся через те слово, яке чуєте, аби вас Господь торкнувся через молитву, через спів. Хто вже був до сповіді, хто не відчуває на собі тяжкого гріха, то через причастя, дозвольте, щоб Ісус вас торкнувся. І коли Він торкається, то відбувається зміна. Коли він торкається, то Він продовжує робити те, що колись. Розпочав у вашому житті. А завершиться воно тоді, коли ми повністю станемо подібними на нього. Коли повністю ми всі станемо такі, як Ісус. І цей день настане, і я думаю, Він нам дуже сподобається. Христос посеред нас.